Привіт, дорогоцінна жінко. Сьогодні я прийшла тебе запросити на невеличку прогулянку, яка, можливо, додасть тобі сил, можливо, дасть можливість переваритися досвіду, який відбувається зараз навколо тебе. Спершу я попрошу тебе вибрати якесь місце, в якому тобі буде достатньо безпечно, найближчі сім-десять хвилин. Немає значення, будеш ти сидіти, чи будеш лежати, чи, можливо, навіть стоять, можливо, ти навіть зараз готуєш е, борщ <laughs> для своїх дітей, чи сидиш на робочому місці в своєму офісі. Це не має ніякого значення. Головне, щоб ти могла розслабитися настільки, наскільки це в цій ситуації буде виходити. Я запропоную тобі погуляти поглядом по стінах, перевірити, чи вони не змінили свій колір. <laughs> Глянуть на стелю, можливо, двері в кімнаті, в якій ти знаходишся, чи, можливо, ти на вулиці, прогулятися поглядом по простору, який тебе оточує, що трава зелена, небо блакитне. М-м-м, усвідомить себе в тому просторі, де ти зараз є. М-м, можливо, заглянуть, наскільки ти себе там відчуваєш, наскільки твоя увага в тілі, чи наскільки ти з тіла відлетіла своєю увагою. Помітить, нічого з цим не робить, просто звернуть на це увагу і знайти свої точки опори. Чи ти стоїш на двох ногах, чи ти сидиш на своєму троні, на своїх тазових кістках. Можливо, ти лежиш на боку, можливо, на спині. Знайди свою точку опори, яка найбільше торкається з поверхнею. Починаючи з тієї точки, пересвідчись, що, що тобі стояти зручно, чи лежати, чи сидіти, що ти можеш зробити вдих-видих, і вся е, вага, вона заземлиться і піде в ту точку, яка торкається до опори. Якщо можеш зробити вдих-видих зі звуком, це супер, але, можливо, це буде тихенький видих, десь їдучи в метро, не привертаючи небезпечної до себе уваги. І це буде щось тихіше, просто Просто подовжений видих. Я не пропонуватиму тобі закривати очі, ти можеш їх опустити вниз, якщо хочеться. Трошки менше контакту з реальністю, може зараз безпечніше навпаки буде залишатися з нею, і ти просто гулятимеш поглядом по предметах, які тебе оточують, а можливо ти закриєш очі, якщо зараз ситуація дозволяє, і свій погляд направиш всередину себе. Я пропоную тобі зараз подумати про досвід, який тебе оточував сьогодні, вчора, найближчі дні. Щось уже сьогодні відбувалося, можливо, зараз для тебе вечір, можливо, тільки ранок, і ти тільки прокинулася, але вже якісь події зачепли... зачепилися в твоїй увазі. Просто зверни на них увагу, дай їм місце. Ми не будемо їх відкидати з голови, не будемо від них позбуватися. Хай залишаються на тих місцях, де вони є. І після я запрошу тебе погуляти увагою по своєму тілу, починаючи від стоп, або навпаки, починаючи з макушки, із кінцівочок пальців, на ногах, на руках. Звернуть увагу на довжину свого волосся сьогодні, на те, як почуваються твої долоні, зап'ястки, як почуваються твої ключиці і литки, як почувається підйом твоєї стопи, як почуваються коліна і лікті, вище по бедрах до тазу, як таз, чи розслаблена зараз твоя вульва, чи не напружені твої булочки, сіднички. Якщо десь, гуляючи поглядом по собі, відчуваєш е, стискання чи напругу, роби невеличкий видих. Якщо це тобі комфортно, трошки подовжений, поки легені не опустіють, і дай вдиху статися самостійно, не затримуючи дихання, не форсуючи. Хай вдих буде таким, як він є мимовільно, заповнюючи заново легені.
Перевір низ свого живота, увагою пройдися по ньому. Можливо, навіть захочеться прощупати пальчиками частини тіла, які ти дістаєш в тій позі, в якій ти зараз знаходишся. Трошки вгору по животику до пупка, до сонячного сплетіння, шлунку десь там всередині. Просто пройдися увагою збоку, по бочках, по бедрах. І ще вище до грудей, під пахвами. Твої плечі, можливо, вони теж навіть попри розслаблення зараз залишають в собі якусь напругу. Шию, потилицю, макушку. Ще часто увагу і напругу збирають брови. Дай їм трошки уваги. Як твої губи чи розслаблене обличчя. Зараз зроблю разом з тобою кілька глибоких вдихів-видихів. Погулявши до кінця по тілу, може в цей час іще якісь частинки чи внутрішні органи притягнуть своєї уваги і захочуть видихнути разом з тобою. Твій вдих і видих може бути довшим чи коротшим за мій. Не обов'язково підлаштовуватись. Просто роби так, як знає твоє тіло. Далі я запрошу тебе увагою пірнути в глибину себе. В цілому на цьому вже можна зупинитися, і твій стан, твої сили, твій ресурс уже трошки збалансується. Але якщо тобі хочеться піти кудись глибше, залишайся. Я пропоную тобі увагою змалювати свій внутрішній простір. Можливо, це буде якась кімната, можливо, це буде якась природа, знайома тобі чи незнайома, біля лісу, поля, де б тобі зараз не хотілося опинитися. Я запрошую тебе в цей простір. Можливо, це якийсь е, замок, <laughs> приміщення, Іди за ниточкою своєї уваги, вона точно приведе тебе в правильне місце, в найпотрібніше зараз. Коли ти опинишся там, перевір, як ми робили на початку, що тебе оточує. Колір стін, чи предметів, чи висоту дерев, чи розмір водойми, біля якої ти знаходишся. Погуляй там ніжками, відчуваючи, як ти ступаєш, можливо, по голій землі, можливо, по підлозі, можливо, це холодні кахлі, а можливо, тепла підлога чи дерев'яна підлога. Можливо, це буде якийсь містичний простір, який не має форми нашого матеріального світу. Який би він не був, подосліджуй, як твої ноги торкаються до поверхні, на якій ти стоїш. І, роздивившися все навколо, подивися, яка частина простору тебе кличе, куди тобі найбільше зараз хочеться піти чи підійти для свого блага. Яке із місць зараз найбезпечніше і найресурсніше в тому просторі, де ти є зараз. Подумай, чи хочеться тобі туди піти, і зроби ту кількість кроків вперед, назад чи вбік, яку потрібно, щоб там опинитися. Можливо, це буде якийсь конкретний предмет чи рослина, наприклад, яка тебе кличе. Можливо, тобі захочеться щось домалювати собі в цьому просторі, гамачок, канапку, крісло, щось таке, в чому ти можеш сісти, отримавши опору не лише на ногах. Досліди структуру, на яку ти сідаєш, м'яка, пухнаста, тверда. Вибери таку конфігурацію своєї опори, яка тобі зараз подобатиметься найбільше. І присядь туди чи переляж.
Коли зручно вмостишся, подивися на свої руки. Якийсь предмет може проситися намалюватися в них. Твій класний ресурсний предмет, який додасть тобі зараз сил, ніби скарбничка із особливим ресурсом. Можливо, це буде книга, можливо, справжня скринька, можливо, якийсь камінь, можливо, рослина, може, якийсь ювелірний виріб. Роздивися його, будь ласка, і зроби з ним ту дію, яку хочеться зробити. Якщо це намисто, то вдягнути, можливо, його. Якщо книга, відкрити на якійсь певній сторінці і прочитати слова, які там написані. Можливо, навіть захочеться задати якесь питання, і відповідь з'явиться там. Довіряй їй, довіряй собі. Можливо, це буде квітка, яку хочеться заправити в волосся, можливо, це яблучко, яке захочеться з'їсти, яке нагодує тебе тими чарівними і особливими силами, до яких доступу не було раніше. Можливо, це свічка, яку захочеться запалити. Можливо, це не якийсь предмет, який вимагає якоїсь дії, тоді запитай себе, чи його, можливо, захочеться забрати його собі в кишеню, просто покласти, чи, можливо, достатньо просто торкнутися. Це може бути навіть тварина, яку хочеться погладити, яка, яка потім залишиться в цьому просторі. Довіряй цьому процесу. Він веде тебе в найпотрібніше зараз місце. Якщо з'являється щось незрозуміле чи неприємне, попроси залишитися його в просторі тільки якщо він тут для твого блага. Якщо ні, попроси піти. І повертайся до того, що тебе наповнює.
Коли наберешся там сил, нагладишся своєї тваринки чи начитаєшся книжки, коли захочеш, ти зможеш повернутися назад в те місце, з якого ти починала свою подорож. Ти можеш зробити це уявним якимось переносом себе з одного місця в інше. Можеш знайти дорогу і проїхати на якомусь транспорті, вибрати, як захочеться завершити цю подорож. Можеш поки що залишитися в ній. І навіть коли я закінчу цей запис, ти можеш залишитися там стільки, скільки треба, і повертатися туди в будь-який потрібний для себе момент. Коли ти будеш готова, зможеш трошки розворушитися, порухати пальчиками, покрутити головою, можливо, трошки потягнутися. І потихеньку відкривати очі, якщо ти їх закривала, або походити знову поглядом по тому простору, в якому ти знаходишся в реальності уже зараз. Знову перевірити, чи, чи не змінила трава або стіни колір. Перевірить своє положення, що ти лежиш, стоїш на тому ж місці, де і починалася ця подорож. Потягнуться, можливо, позіхнуть. Зробити ще один чи два вдихи-видихи. І остаточно повернутися зі свого внутрішнього простору в той зовнішній, який тебе оточує зараз. Хай ці сили супроводжують тебе весь наступний день чи тиждень, який ти назбирала там. Я з тобою.